Добрий ранок, щедрі, милі. Так вітаються щодня, бо ми діти України, ми одна сім'я. Василько і Олеся до нас на гостину поспішають, нашій Україні миру бажають, щоб війна закінчилась, щоб поля колосились, щоб українці посміхнулись і хлібом смакували.
Хліб, яке щастя, яке добро, що хліб є на світі. Спочатку він у землі, потім у колоску, тоді у борошні і ось нарешті на столі. В усі часи, в усі віки, в усіх народів на землі було найбільшою святістю, коли на столі лежав хліб. Тяжко, друзі, хліб діставався людям.
Так, Олесю, дуже тяжко, особливо зараз, коли в Україні йде війна, бо у нас під час війни дуже багато полів із засіяним зерном страждають від вибухонебезпечних предметів, внаслідок чого пожежа знищує зерно у полі. Українці ризикують своїм життям, коли обробляють поле та збирають зерно під час жнив.
Про хліб говоримо сьогодні, бо хліб усьому голова. Візьму я в руки хліб духмяний, він ароматний, запашний, сонечком і дощиком налитий, хліб святий, український мій.
Хліб на нашому столі з'являється завдяки нелегкій праці людей сто двадцяти професій. Уявляєте, друзі? Хліб – одна з найважливіших святинь нашого українського народу. Коли народжувалася дитина і йшли на хрестини, неодмінно клали в колиску срібний карбованець і хлібинку на здоров'я і достаток малюка. На весіллі молодих зустрічали хлібом сіллю. На Великдень пекли високі паски, а на Різдво заносили дідуха пшеничного колоса. Хліб використовували і в обрядах зустрічі весни на свято сорок святих. Господині пекли з тіста жайворонків, якими діти гралися і вибігали на двір, закликаючи весну. Обрядове печиво пекли на свято Маковія, це коржики з маком та медом.
А на свято Андрія пекли калиту, круглий коржик з діркою посередині, який символізує сонечко. На масляну всі смакують українськими вареничками з різними начинками. Тож повернімося й ми до своїх святинь, низько вклонимося святому хлібові, бо в хлібові наше життя, в хлібові праця великих українських трударів. Олеся, Василько, а давайте розповімо нашим маленьким глядачам, як же хліб з'являється у нас на столі. Тяжкий кропіткий шлях проходить зернинка, щоб хліб з'явився у нас на столі. Спочатку треба землю зорати, розпушити її. Потім у землю посіяти зерно. Сонечко пригріває, дощик поливає, людина слідкує за схожістю зерна. І ось колоситься у полі пшениця. Комбайнери, трактористи спеціальними машинами збирають врожай і везуть на елеватор, де зерно висушують, а потім везуть на млин. На млинах зерно мелять і виходить борошно. З борошна на хлібзаводах замішують тісто і формують хлібобулочні вироби. Випікають хліб у спеціальних печах. І тільки тоді спеціальними машинами везуть хліб у крамниці. Шануйте, дітки, хліб і пам'ятайте, що багато праці вкладено, щоб хлібинка з'явилася у нас на столі. Олеся, Василько, а зараз я хочу запропонувати вам і нашим маленьким глядачам прослухати повчальну казочку про хліб. Казка «М'якушка». Одного разу мама дала Володі хліб з маслом. Масло хлопчик злизав, а з м'якушки виліпив маленького чоловічка. Смішний вийшов чоловічок з тонкими ручками, ніжками і довгим носом.
Тільки недовго бавився хлопчик чоловічком, узяв і викинув його за вікно. Зненацька звідти почулося тоненьке жалібне «Ой!». Коли хлопчик визирнув за вікно, то побачив, як той чоловічок, кульгаючи, швидко подався з двору. «Ну, постривай, постривай!» – гукнув він здалеку і погрозив Володі маленьким пальчиком. Здивований хлопчик хотів щось сказати, але тут його покликала мама. «Сходи, Володю, до крамниці», – сказала вона, – «купи хліба». У крамниці хлопчик попросив у продавця дати йому пахку, рум'яну паляницю. Аж раптом почувся тоненький, ледве чутний голосок. «Не давайте!» «Хто це там?» – здивувався хлопчик. «То я, М'якушка». Хлопчик побачив, як із-під прилавка вийшов чоловічок, той самий з м'якушки, якого Володя викинув за вікно. «Не давайте!» – благально сказав до продавця М'якушка і все йому розповів. Тоді продавець пильно подивився на хлопчика і сказав: «Іди до пекаря та спитай, чи напік він тобі паляниць». Пекар був у білому ковпаку, у білому фартусі, і руки у нього теж були білі-білі від борошна. «То це ти кидаєш хліб?» – неприязно зустрів він хлопчика. «Іди на завод і запитай, чи намололи там тобі борошна на паляницю». До воріт заводу під'їжджали машини і зникали у воротах. Людей ніде не було. Звідусюди на хлопчика дивилися машини, які мололи зерно, засипали борошно в мішки. Оком не змигнеш, як ті мішки зашивала чарівна голка. «Хто тут є?» – не витримав нарешті хлопчик. До хлопчика вийшов інженер, який керував машинами. «А, це ти!» – не дуже лагідно сказав інженер. Напевно, М'якушка раніше за нього встиг розказати. Тобі на паляницю борошна ми не намолотили. Іди на поле до селян. Коли дадуть тобі зерна, тоді намелимо. Паном плив комбайн, зрізуючи колоски та висипаючи зерно до кузова машини. Хлопчик мало не заплакав із відчаю, коли побачив, що М'якушка вже і тут, і показує всім свою понівечену ніжку. Однак бригадир докоряти не став. «От і помічник», – сказав він, коли побачив хлопчика. «Нам саме помічники треба». Дітки, шануйте хліб, бо він наша святиня. Дуже багато людей працювало, щоб у нас з вами був хліб на столі. Наша зустріч закінчується. Ми з Васильком і з Олесею кажемо вам до побачення, до нових зустрічей!